Для чого покращувати чи робити велосипед легшим? В першу чергу, звісно, щоб велосипед мав кращі характеристики по накату і легкості ходу, був зручним та мав якісніші запчастини, які довше прослужать і в надійності яких у вас не буде сумнівів. Покращувати можна по-різному. Для когось підніжка і ріжки на кермі – це вже покращення, а для когось жорстке карбонове сідло без м'якої накладки є покращенням, бо велосипед стає легшим. Тобто покращення – це суб'єктивна ознака, коли ваш велосипед стає зручнішим саме вам або набуває тих характеристик, які потрібні вам. Якщо ми беремо середньостатистичний запит на покращення, то двома основними характеристиками буде вага і накат. Вага велосипеда буде відрізнятись від типу і задач, які поставлені перед велосипедом. Але в цілому вона буде впливати на сили, які доведеться витратити на його розгін і утримання постійної швидкості. Також вага велосипеда буде вкрай важливою, якщо ви будете їхати вгору. Там ви її відчуєте наповну. Особливо це стосується гірських перевалів, де доведеться довго крутити педалі в одному каденсі. Туристичні велосипеди, обвішані сумками чи байкпакінгом, будуть важити багато, але їх задача бути зручними та вести вас і ваші речі далеко. Гірські велосипеди уже будуть змагатись по вазі, бо там вона буде впливати на прохідність, енергозатрати, швидкість і результати, якщо це перегони. Але за рахунок амортизаторів, вилки, широких коліс і інших комплектуючих, дуже легким його не зробиш. Хоча з кожним роком виробники нас дивують і роблять велосипеди все легшими і легшими. Шосейні велосипеди завжди змагались за вагу і накат. Вага безпосередньо впливає на вати, які ви будете витискати зі своїх ніг, щоб досягти найкращого результату. Щоб виміряти потужність, є спеціальні паверметри. Це засоби, які можуть бути у вигляді педалей, шатунів чи системи шатунів. Вони якраз і вимірюють силу, з якою ви тиснете на педалі. Дуже крута річ, якщо тренуєтесь на результат. До речі, найлегший шосейний велосипед важить всього два і сім кілограми. Це, звісно, не серійна модель, а така, щоб сказати, ну от, дивіться, як ми можемо. А взагалі вага велосипеда буде безпосередньо впливати на його міцність. Бо чим тонші труби і стінки рами велосипеда, тим менше навантаження він витримає. Саме тому ю сі ай, організація, яка здійснює нагляд за змаганнями з велоспорту на міжнародному рівні, зробили обмеження на найменшу вагу велосипеда для перегонів. Велосипед має бути важчим за п'ятнадцять фунтів. Якщо це перевести на наші одиниці виміру, то виходить шість і вісім кілограмів приблизно.
Такі велосипеди ідеально підійдуть для гірських ділянок, а от для довгих дистанцій без акценту на наборі висоти кращим технічним показником буде аеродинаміка та накат велосипеда для збереження сил. Про вагу велосипеда трішки поговорили. Тепер розберемося, що ж таке накат велосипеда. Якщо по-простому, це термін, який використовується для опису здатності велосипеда рухатися по інерції без додаткового педалювання. Іншими словами, це показник того, як добре велосипед котиться по дорозі після того, як ви перестали крутити педалі. Хороший накат означає, що велосипед зберігає швидкість і рухається довше, перш ніж повністю зупиниться. Накат досягається покришками, тиском, який в них, втулками коліс, геометрією та, звісно, жорсткістю велосипеда. Якщо велосипед м'який, то деяка частина енергії буде поглинатись. Тому деякі виробники роблять велосипеди, які і будуть поглинати удари і ями, роблячи вашу поїздку комфортнішою. Але накат в таких велосипедів буде гіршим. Коли ви купуєте велосипед початкового чи середнього рівня, а ще нерідко коли і дорожчого цінового діапазону, то, як правило, там є що змінити, щоб його покращити. Перше і майже найкраще покращення, яке можна зробити, пов'язане з колесами. Якщо купите карбонові колеса для свого велосипеда, це буде суттєве покращення, але ваш гаманець від цього різко і сильно схудне. Тому почати можна зі зміни покришок на легші і на ті, які підходять під ваші задачі. Часто ті покришки, які йдуть по стоку, не найлегші, і не факт, що матимуть протектор під ваші задачі і місцевість, по якій ви будете їздити. Далі, звісно, хорошим варіантом буде перевести колеса на безкамерне використання. Чому це потрібно? Бо тільки на камерах зекономите грам триста-чотириста, а вага герметика не буде дуже суттєва. Ну і звісно, ви виграєте в накаті, бо зможете їхати на меншому тиску і не буде додаткового демпфера у вигляді камер. Тобто тільки на покришках і відсутності камер можна виграти плюс-мінус пів кілограма ваги велосипеда. А якщо у вас прості втулки, то їх можна замінити на втулки на промислових вальницях і збільшити накат велосипеда. Наступним важливим пунктом буде сідло. І тут вже не стільки про вагу, скільки про комфорт, бо ви на ньому проводите весь час поїздки. Сідло, як і рама велосипеда, має бути підібране по розміру, який буде саме під вашу фізіологію і ширину тазових кісток. Стокове може бути завузьким, тому радимо скористатись спеціальним приладом для виміру ширини тазових кісток і вибрати сідло за розміром. А от вага сідла може дуже відрізнятися відносно різних моделей через матеріали, які використовуються при виробництві. Спортивні сідла будуть виготовлені з карбону, можуть мати титанові рейли, надлегкі наповнювачі і виготовлятись так, щоб мати мінімально можливу вагу. Стокове сідло буде одразу важчим і, що найгірше, може бути дуже м'яким. А це буде шкодити вашому здоров'ю, бо перетискатиме велику кількість судин.
Тобто м'яке сідло – це не завжди дорівнює хорошому. Тож сідло треба вибирати по розміру, щоб воно було в міру жорстким і при тому мало прийнятну вагу. Підсиділ, кермо та винос – це три компоненти велосипеда, на яких ми можемо дуже добре зекономити вагу. В стоковій комплектації на велосипед ставлять майже завжди найпростіші зі звичайного та неполегшеного алюмінію. Тож апгрейдом тут можна вважати заміну на легші комплектуючі та такі, які покращать вашу посадку на велосипеді. Винос керма можете придбати вже з підходящим саме вам кутом нахилу чи довжиною. Карбонові запчастини дуже відчутно впливають на вагу, але і заплатити доведеться чимало. І головне, щоб такий апгрейд був виправданий. Проте не обов'язково купувати з карбону. Можна обійтись комплектуючими, виготовленими з алюмінію серії шістдесят шістдесят один. По вазі вони можуть бути майже як карбонові. Виробник не ставить собі за мету робити велосипед максимально легким, якщо це багатосерійне виробництво, звісно. Скоріше задача зробити певну партію з конкурентною ціною. І так, щоб на них могли їздити всі, хто його придбає. А от максимально легкі велосипеди будуть виготовлені для тих, хто хоче брати участь в змаганнях або їздити в команді. Педалі також можуть зробити ваш велосипед легшим і зручнішим. Якщо мова йде про топталки, то стокові, які йдуть одразу з велосипедом, це, як правило, найдешевші і, скоріше, тестові. Їх ставлять, щоб ви могли проїхатись на велосипеді, коли його обираєте. Поїздити тиждень чи два та зрозуміти, які педалі придбати – контактні чи все ж хороші топталки. Для екстремальних видів спорту використовуються металеві педалі з шипами для надійного утримання ноги при спусках. Такі педалі будуть легкими, ширшими та дуже витривалими. Звісно, якщо вас екстрим не цікавить, то можна взяти і пластикові педалі. Вони будуть легкі і зручні. Чудово, якщо вони ще будуть на промислових вальницях і зроблені не зі звичайного пластику, а композитного, який досить міцний. Напевно, одні з найкращих по співвідношенні вага, надійність, якість та ціна будуть Race Face Ride та Chester, і я прикріплю до них посилання внизу. На педалях ви можете зекономити вагу і додати зручності. Ще, звісно, можна купити контактні педалі. Найлегші шосейні будуть виготовлені з карбону, а MTB можуть відрізнятися у вазі за рахунок металів, з яких будуть виготовлені осі, наприклад, титан чи хромоль. Часто педалі роблять з пластиковим або нейлоновим корпусом, що так само робить їх легшим. Перехід на одну швидкість попереду може дуже суттєво допомогти скинути вагу з велосипеда та ще й додати неабиякої зручності у використанні. Якщо на вашому велосипеді стоїть double або система на три зірки, то такі системи можна замінити на сингл. Наприклад, системи Shimano Cues зробили такий перехід дуже легким, а запчастини універсальними. Тобто, змінивши систему на одну зірку, знявши перемикач і шифтер, ви можете скинути десь до кілограма ваги. Звісно, треба і задні швидкості переобладнати для використання з сінглом. Але це буде набагато зручніше, ніж стокова важка комплектація. Зайві аксесуари – це взагалі ознака початківців. Звісно, є комплектуючі, які додають зручності, але як тільки ви отримуєте досвід, то зрозумієте, що більшість речей на велосипеді просто не потрібні. Наприклад, підніжка – це безумовно зручно, але важить вона немало. А найкраще підходить на турінги, які не варто класти на землю через сумки. А от для шосейних велосипедів і трейлових MTB підніжки не будуть доречними. Те саме стосується великих дзеркал, які наче і дають вам кращий огляд, але при падінні чи на поганій дорозі можуть просто відлетіти. Тим більше з ними потрібно бути обережними, бо повної картини, що позаду, вони не дають. Крила тримати на велосипеді, якщо не їздити в дощ, також немає особливого сенсу, бо з сухої дороги на вас і так нічого не летить з-під коліс. Крила – річ зручна, якщо ви їдете в подорож і не знаєте, яка погода буде вас чекати на маршруті. Але просто кожного дня їздити з крилами – це не дуже практично. Але якщо вони вам не заважають і з ними комфортно, то, будь ласка, згадайте, про що я говорив на початку відео. Велосипед має бути зручним саме для вас. Тож на запчастинах можна виграти пару кілограм ваги, що збереже ваші сили і дасть можливість їхати швидше і легше. Апгрейд велосипеда не можна закінчити, бо цей процес цікавий і затягує. Якщо ви щось не знаєте і виникають питання, то наші консультанти вам у всьому допоможуть і підберуть всі необхідні запчастини чи аксесуари для велосипеда. Підтримуйте корисну інформацію лайком, обов'язково підпискою і ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливі і цікаві відео. Вам дякую за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!